Маєте потребу в одязі якусь? А що би вам треба було підібрати?
Куртку, штани, джинси.
А зі взуттям як? Взуття маєте ще більш-менш?
Зимовий одяг та взуття – це основне, за чим зараз питають у нічліжці. Більшість безхатьків досі ходять у легеньких куртках, кросівках та туфлях. Кому пощастило більше, мають ще теплі устілки.
Ну, в принципі, черевики дуже добрі. Така тут подошва файна. Але якщо буде 10-15 мінус, то, звичайно, буде тяжкувато.
Для того, щоб одягати безхатьків, є спеціальний банк одягу. Він поповнюється тим, що жертвують небайдужі. Нещодавно благодійники подарували цілу партію нових брендових курток. Та вони короткі і зовсім легенькі. Зимового гардеробу практично нема.
З зимового наразі маємо ось таке, скажімо, пальто, ну, так само на штучному хутрі, та й, в принципі, ось ще одне зі штучного хутра. І, по суті, все, що можете бачити зимове.
Отож підібрати одяг, якщо безхатьки його просять, не завжди вдається. Цього разу пощастило. Знайшлася куртка для пана Ігоря. Щоправда, завелика і не зимова, але тепліша, ніж чоловік носив досі.
Як думаєте, трошки тепло вам буде в ній? Зігріє?
Так.
Ну, трошечки тепліше, але не на мороз.
Взуття ж наразі навіть не пропонують. Зимового немає взагалі.
Зі взуттям у нас ось. Тобто все, що маємо. Як бачите, воно переважно літнє. От. Це чоловіче одне, чоловіче друге. Є ніби зимові черевички, але вони маленькі, і у них в одного, здається, була проблема з підошвою. А, от бачите. Тобто вони потріскали, їх в мокру погоду вже не обуєш.
Найбільше нічліжка потребує чоловічих черевиків та чобіт 42-44 розмірів, а жіночих 38-40. Але львів'ян просять не приносити взуття на підборах. Також немає засобів гігієни, особливо зубної пасти та шампуню. Оксана Лабойко, Юрій Герасимов, головні новини Львова.